Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі Ш Ф шість дві штуки і Ш С десять А. Ш Ф шість производства АІС тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Повністю цілий. Ну, немає що сказати. Повністю цілий. Обичний Ш Ф шість. Тепер у нас є АІС тисяча дев'ятсот шістдесят шостий стекло Ш С десять А. Але коли я його віз, відбився. Ну, отак був би цілий повністю. Ну, що про них сказати? Я не знаю, що про них сказати. Обичні ізолятори. І ось такий от Ш Ф шість, він був відбитий, був відбитий. Я тільки від нього один осколок знайшов. З, з, з прош... Перед прошлим відео я казав, де їх всіх взяв. Ось, бачите? Він відбитий сильно. Я його другу віддам, він починає колекціонувати. Ось такий о. Ну, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.